Друзі, слава Україні і героям слава! Наші вже впевнено перемагають на фронті, тому е, є хороші новини, а ми мусимо працювати тут в тилу. Отож, е, сьогодні буде е, відео одне з основних по біометрії. Воно стосується статистичних показників, а саме малої вибірки. Е, тому прошу відео переглядайте, коментуйте, цікавтеся. А тепер до пояснення. Після того, як ми попереднього разу з вами виконали перевірку крайніх варіант і визначили, що наші крайні сумнівні варіанти належать до однієї вибірки, ми можемо обчислювати статистичні показники. Нагадую, ми обчислюємо статистичні показники сьогодні для малої вибірки, тобто до тридцяти одиниць. Е, значить, перед тим, як вам пояснювати, важливо би було сказати, що показники е, або статистичні показники – це показники, які описують мінливість ознак в абсолютних або відносних одиницях. До них належить багато показників, але ми сьогодні розглянемо основні. Отож, перший статистичний показник, який ми будемо визначати, він називається дуже просто ліміти. Ліміти – це, ви знаєте з курсу математики, це найменші і найбільші варіанти, в даному випадку статистичної сукупності, у межах яких розподіляється значення. Тобто в нас є х мінімальний, є х максимальний. Для вибірки номер один ми шукаємо найменше, найбільше, і так само для е, вибірки номер два найменше і найбільше. Нагадую, що вибірка номер один це е, перших десять е, діаметрів з вашого варіанту, а вибірка номер два це перших двадцять діаметрів з вашого варіанту. Відповідно, е, я вам рекомендував попереднього разу користуватися цією табличкою. Ми сьогодні продовжимо нею користуватися. Називається вона «Обчислення суми квадратів центральних відхилень», де у першій колонці у ранжованому ряді у вас мали би бути значення від найменшого до найбільшого для десяти діаметрів, бо це частина розрахунків для першої вибірки. Для вибірки номер два двадцять діаметрів від найменшого до найбільшого ось тут, в четвертій колонці. Відповідно, найменше це у нас на першому місці мало би бути значення. Ну, вони тут, нагадую, у нас не в ранжованому, але я вам е, рекомендував е, зробити це в ранжованому ряді від найменшого до найбільшого. Перше, тоді, відповідно, або найменше значення буде дванадцять і вісім, тут найбільше або останнє двадцять два і три. І аналогічно для вибірки номер два. Наступний статистичний показник, він називається розмах варіації. Позначається він буквою R. Це є різниця між найбільшою і найменшою варіантами, тобто х максимальне мінус х мінімальне. Обчислили, дуже простенька формула. Наступний показник це є середнє арифметичне. Взагалі в біометрії розрізняють велику кількість середніх величин. Там є і середня кубічна, середня гармонічна, середня квадратична та інші, але у нас розрахунок йде для середньої арифметичної. Ну, середні величини – це такі величини, суми квадратів відхилень якої є найменшою. Відповідно, в даному випадку для малої вибірки середня арифметична шукається як сума всіх значень розділити на кількість їх. Тобто суму ми би мали просумувати от оці значення. От оцей стовпчик додаємо, от у нас сума є в таблиці, і ділимо на кількість значень. На обсяг вибірки в нас перша вибірка, нагадую, десять діаметрів. Розділили з точністю до сотих, обчислили показник. В даному випадку у нас діаметр, тому вимірювання, одиниці вимірювання сантиметри. Для вибірки номер два аналогічне обчислення. Тепер щодо наступного показника, але перед тим, як перейти до наступного статистичного показника, я би хотів порекомендувати, хто вправно користується Excel будь-якої версії, ви можете дану табличку дуже швидесенько зробити в Excel, бо тут, власне, будуть певні розрахунки, де ви можете прописати формулу, протягнути за чорний хрестик, знаєте, про що я говорю, і у вас зразу дає, відповідно, значення для всіх рядочків, суми, дуже простесенько користуватися. Думаю, що в майбутньому я буду і записувати такі відео, але сьогодні ми про основне, як, власне, обчислюються такі статистичні показники. Отож, переходимо до е, в нас вже по порядку четвертого показника е, статистичних, е, статистичних значень. Відповідно, це в нас є дисперсія. Дисперсія в нас позначається сигма до квадрату. І це означає, що це є середній квадрат відхилень варіант від середньої величини, який вказує на характер розсіювання значень, а також описує мінливість варіант стосовно середнього значення.
Обчислюється він за складнішою формулою, де в чисельнику сума різниць кожного значення ікс і відняти середнє арифметичне і піднесено до квадрату, а в знаменнику дещо простіше обсяг вибірки відняти одиницю. Почнемо з простого, про, про знаменника. Обсяг вибірки відняти одиницю десять відняти один, а в складніше в чисельнику обчислення рекомендується зробити вже в таблиці. Тобто в таблиці ви спочатку шукаєте різницю між кожним значенням і середнім арифметичним. Це означає, що в першому випадку ось тут шістнадцять і шість відняти сімнадцять вісімдесят п'ять буде мінус один двадцять п'ять. В другому випадку дванадцять і вісім відняти сімнадцять вісімдесят п'ять буде мінус п'ять нуль п'ять. І таким макаром ви відповідно шукаєте всі значення для десяти е, діаметрів. Для двадцяти аналогічно, тільки вже відповідно використовуємо інші значення. Е, після того перевіркою ваших обчислень буде сума. Сума відповідно цих різниць. Якщо ви правильно все порахуєте, здійсните правильне округлення, то сума тих значень, як ви бачите, вийде рівно нуль і в першому, і в другому випадку. І е, в третій колонці, і в шостій ви дану різницю, тобто е, значення в другій колонці, підносите до квадрату. Піднесли до квадрату і знайшли внизу суми. От, власне, от оці суми використовуються в даній формулі дисперсії як чисельник. Тобто в чисельнику це є сума, зверніть увагу, сума різниць дане значень від середніх арифметичних піднесена до квадрату. Тобто в даному випадку для е, першої вибірки це є чисельник сто дев'ять кома сімдесят п'ять, для е, другої вибірки це є дев'ятсот тридцять чотири кома сімдесят чотири. Підставили формулу, здійснили розрахунки з точністю до сотих. Наступний статистичний показник – це основне або стандартне відхилення. Воно, значить, показує, на яку середньому відрізняється кожна варіанта сукупності від середнього арифметичного. І, відповідно, воно дуже е, схоже за формула дуже схожа з, до попередньої, до дисперсії. Тобто це ж та сама формула, тільки піднесена до е, взято корінь значень. Тобто, якщо ви вже маєте результат по дисперсії, вам потрібно лише корінь квадратний взяти, і ви отримуєте вже результат основного або стандартного відхилення.
І ще залишилися два показники, це коефіцієнт варіації В або коефіцієнт мінливості, буває так або так. Це показник, відносний показник, який вказує на ступінь мінливості ознак ряду розподілу. Обчислюється як основне відхилення розділено на середнє арифметично помножено на сто відсотків. Тут пояснень немає, формула простенька, порахували, у відсотках визначили. Єдине, що я би хотів додати, що бувають різні типи варіації. Тобто, якщо у вас показник вийшов до десяти відсотків, це означає, що варіація незначна. Від десяти до двадцяти середня, а більше двадцяти варіація значна. Тобто в даному випадку у нас середня вийшла варіація ось тут, а ось тут вийшла у нас значна варіація. І останній на сьогодні показник статистичний, він дуже є важливий, це точність досліду. Позначається в нас буквою П, обчислюється також в відсотках як коефіцієнт мінливості розділити на корінь з обсягу вибірки. Тобто В ми маємо пораховане, N це в нас в першому випадку десять, в другому випадку двадцять, підставили, порахували. Слід зазначити, що дослід вважається поставленим добре і задовільно, якщо коефіцієнт, вірніше, показник точності досліду є меншим п'яти відсотків. Тобто, якщо він до п'яти, це в нас вважається все окей, а якщо більше п'яти, то дослід потрібно буде переробити, тому що дані статистичні показники, які ми обчислили, будуть не задовольняти наше дослідження, чи наукове, чи будь-яке інакше. Відповідно, на сьогодні я вам розказав всі статистичні показники малої вибірки. На наступний раз буде ті самі статистичні, але вже для великої вибірки. Вони відрізняються. Вам бажаю мирного неба. Україна обов'язково переможе. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Це розповсюджує український контент. Всього найкращого. Па-па.